Новий рік все ж таки бігати, не досвяткувати, а взяти участь у новорічному, львів, львівському новорічному забігу.
Угу.
Дуже цікавий такий буде захід, і може запрошуємо організатора цього заходу, це Ярослав Кондюх. Доброго ранку вам. Доброго ранку.
Ярослав, Марта вас відчайдушним назвала.
Ні, ви заходьте, сідайте. Ні, ну бо це справді так, я вважаю, героїчно. У новорічну ніч захотіти бігати, а не сидіти десь з друзями, випити якогось шампанського.
Так, як, як наш знайомий казав, ми будемо як всі нормальні люди бухати, а не будемо бігати.
Ні, ні, я кажу...
Сказав, вам сказав, та?
Наш знайомий, причому який бігає в нас в клубі.
Типу, на, на, на запрошення сказав, ні, ми будемо.
Ну, навіть його не встигли запросити, він вже свою думку висловив, ну, він, тобто, зрозумів.
Окей, ну а що то за така ідея взагалі організовувати забіги новорічні? Як воно буде відбуватися? Реально в новорічну ніч?
Ми реально в новорічну, ну, ну, яка ідея? Ми вже у вас були на, на ефірі, в нас якби спортивний клуб «Ультра» займається, власне, популяризацією, розвитком от масового спорту, масових пробігів, легкоатлетичних заходів. І в нас є різного плану заходи. От зараз запланували львівський марафон, вже нарешті повноцінний львівський марафон на олімпійській дистанції сорок два кілометри. І на півмарафон Горгани, який всі знають, чемпіонат України, львівська десятка, ми до вас приходили по цьому.
Угу.
А новорічні заходи також проводяться в світі і в Україні, зокрема, от як ви назвали вже пробіг е, Святих Миколаїв.
До Миколая, так. Угу.
Вчора була в Івано-Франківську ще акція «Коляда Ран».
А ви, а ви знаєтеся з тими всіма організаторами?
Ну, та, та, ми спілкуємося, та, того, що...
Угу, угу.
І, а ми вирішили, як там знову ж таки один коментатор в соцмережах писав, ну Львів по хардкору виступає, тридцять першого числа, двадцять три сорок п'ять. Ну, була якась така цікава ідея перевірити, скільки в нас ще варіатів є, які готові отак неформально зустріти Новий рік. Тобто суть така, що ми, така ідея, що стартуємо в старому році, фінішуємо в новому. двадцять три сорок п'ять ми вибігаємо, п'ять кілометрів, зрештою таких майстрів не буде, які в п'ятнадцять хвилин вкладуться, ну ми так думаємо, що не буде. І всі фінішують вже в новому році.
Добре, скажіть, ви хочете доказати тим людям, які першого січня зазвичай себе погано почувають, бо то якась така натура українська, показати, що можна у новий рік прийти тверезими, гарними, свіжими і спортивними?
Ні, та ми нічого не хочемо насправді показувати. Ми хочемо просто от своя компанія, яка в нас є, і люди, хоча зрештою багато вже зголосилося, як на такий захід, вже двадцять шість людей, і це причому географія така Полтава, Київ, Івано-Франківськ, Дніпропетровськ.
Ну, то все-таки клубні люди, та?
Тобто, не тільки, не тільки, не тільки, тобто є, і, і є, ну, в нас взагалі, то, що в нас є така...
Тобто ті, що ви займаються тими речами. Є прості смертні серед них.
Ем, такий стереотип, що в нас бігають лише професіонали. Ми, власне, в нас бігають лише любителі, те, що вони дійшли певного рівня в тренуваннях.
Угу.
Це якось трохи людей насторожує, о, я прийду, там щось буду трошки комплексувати, бо я такий трішки...
Ну, а якщо не дожене і буде десь там ззаді плентатись, ви забудете?
В нас немає ліміту часу, він собі добіжить, ми проводимо на такому великому колі, тобто всі, я думаю, що всі дадуть раду.
Власне, про місце проведення. Що це за велике коло таке?
В Стрийському парку чотири кола по тисячі двісті п'ятдесят метрів, відповідно п'ять кілометрів, доступна для всіх
Угу.
Згадала фізкультуру в школі.
дистанція.
Слухайте, ну а якісь засоби безпеки будуть в тому всьому?
Звичайно, будуть, ми то забезпечимо, лікар буде на фініші, і ми подамо заявку ще до е, органів охорони здоров'я.
Я думаю, що все буде в порядку.
Вони... А міліція оберігає?
А міліція перекриття не потрібно в Стрийському парку.
А...
Ми там тренування, зрештою, тричі на тиждень проводимо, тому я думаю, що все буде в порядку.
Угу.
А так неофіційно, от коли ви вже стартуєте, фінішуєте, новий рік настав, то таке шампанського вип'єте, ні? Ну так, символічно.
А, я так скажу, ми того організовувати не будемо, але якщо хтось виявить бажання, ми зможемо підтримати, я думаю, чи шампанським, чи глінтвейном, я думаю, що нічого страшного не станеться.
А, тобто, в принципі, десь немає такого в плані, що ви всі залишились.
Ні, в нас такого нема, що там вже все. Ну, звичайно, якщо там вже хтось вийде на старт в такому стані, що до, до стрічки старту не дійде, то ми вже його дискваліфікуємо. Але я думаю, що, ну, звичайно, хто буде там захоче святкувати з дев'ятої години вечора і вже прийде в стані алкогольного сп'яніння, то він відразу буде на допінг контролю знятий, звичайно.
Але я так розумію, жарти жартом, але все ж таки буде три переможця. Ті люди, які отримують і винагороди, це ж не просто так.
Так, буде три переможця.
Та ні, винагороди, а то ж
Та ні.
Ну, а як же?
треба ще, може, якийсь членський внесок.
Членських внесків ми не робили на цей.
Так.
Шампанську, фляжка і все.
На, на даний захід, ми, у нас є практика робити членські внески, така, так як в світі кругом робиться, але на даний захід ми їх не робили.
Угу, угу. Ну, чекайте, а що тоді нагороди, які тут нагороди мають бути?
Ну, в нас є спонсори, яких не можна називати.
Святий Миколай.
Не, о!
Не можна.
Ну, мені подобається Ярослав, все він знає, так.
<laughs> Нас, нас попереджали, та. І є люди, які нам, наші друзі, партнери, з якими ми вже декілька заходів проводимо.
Угу.
Е, трохи маємо коштів на балансі клубу. Я думаю, то, ну, там не потягне так дуже багато витрат, там фактично стрічка для розмітки, там судді ми власними силами посудимо змагання, там якісь призи.
Але також, щоб спортивний інтерес був, то призи мають бути якісь, так.
Всі, ну, всі учасники дипломи отримують, що в новорічну ніч вони мали таке вар'ятство. п'ятнадцятий рік зустріли собі в Стрийському парку бігаючи. От такого.
Слухайте, от, якщо люди якісь дивляться зараз нас, очевидно, що люди дивляться нас, я маю на увазі, якщо бажаючі дивляться нас, що то потрібно з собою мати, як то одіватися потрібно, чи треба брати такого, бачите, капелюха, як в Києві було
Та й взагалі,
У нас вже на
Миколайного?
та й взагалі як зареєструватися, напевно, ще попередньо.
тренування в такі ходять, так. А, на, зареєструватися можна, в нас є е, інтернет-сторінка спортивного клубу «Ультра». Крім того, ми зараз відкрили новий сайт для реєстрації для усіх пробігів і львівських, і з інших міст та областей можуть реєструватися, називається run style крапка com крапка ua. І там є вичерпна інформація, можна там подати заявочку, зареєструватися, відразу мати до видруку е, свою анкетку, таку, з якою прийти на місце старту і вже безпосередньо отримати нагрудний номер там.
Угу.
Е, також буде попередня видача номерів, ми будемо робити тридцять першого числа десь до обіду, це теж буде анонсовано. Ну, тобто, шукайте нас в інтернеті, спортивний клуб «Ультра», я думаю, що там досить інформації, соціальні групи і Фейсбук, і ВКонтакті, я думаю, що можна.
Ще раз, на яку годину то старт має бути того марафону?
двадцять три сорок п'ять, тридцять першого числа.
Ох, і п'ять...
Ну, я хочу, от,
А, перепрошую, середня швидкість, скільки то п'ять кілометрів, скільки часу займає?
я думаю, будуть бігти десь двадцять-двадцять п'ять хвилин, загальна маса бігу.
Ну, Новий рік пропустять.
Я, я знаю, хотів би скористатись також нагодою. Володимир, Володимир Шнайдер, керівник департаменту відділу молоді і спорту, обіцяв, що долучиться. Тому якщо він мене зараз дивиться, то я оголошую, щоб він прийшов.
Володимире, ми вас бачимо.
Ми вас бачимо, ми прийдемо до вас додому.
Звичайно, Було би добре, якби хтось нас з можновладців теж підтримав, і то би було цікаво.
Але бачите, ви все про чоловіків та й про чоловіків. А двадцять шість людей вже зареєстровано. Серед них є дівчата відчайдушні.
Є дівчата, є дівчата відчайдушні, причому одна дівчина так хотіла зареєструватися, але не вдалося їй першою зареєструватися. З Тернополя, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Ну, тобто, є дівчата, десь п'ятеро-шестеро дівчат.
Тоді, тоді дівчина, яка з хлопцем їде, чи то дівчина просто так от поїду?
Не знаю, можливо, тут хоче Діда Мороза з нашого знайти львівського, не знаю.
Я думаю, знайде, знайде.
Я думаю, так.
Серед тих спортсменів дякуємо. Дякуємо за хорошу акцію. От така от акція буде. Можете...
Дякуємо, що запросили і мали нагоду повідомити всіх, що таке буде.
Ярослав Кондюх, організатор марафону «Львівський новорічний забіг».
Чесно.